Е, да, так само вже з'явилася реакція щодо зустрічі Кім Чен Ина з Путіним, власне, реакція лідерів сусідніх країн із Північною Кореєю. Висловилися лідери Японії, Південної Кореї, занепокоєння, висловлюють велике занепокоєння, спостерігають за ситуацією, значить, застерігають щодо нових контрактів зброї і так далі. Хоча очільник нашого ГУР Кирило Буданов каже, що вже Північна Корея кілька місяців постачає боєприпаси Російській Федерації. Розумієте, але я у вас хочу запитати, як ви, да, до речі, розцінили візит Кім Чен Ина до Путіна, а зокрема про їхнє майбутнє, і зараз яке місце реально посідає К Н Д Р у трикутнику, да, у цьому Китай, К Н Д Р, Росія?
Дивіться, спочатку хочу прокоментувати, чому так Південна Корея і Японія реагують. Зрозуміло, що є стара якби, історія, незавершений воєнний конфлікт, але справа в тому, якщо світ в подальшому буде розповзатися на ці два блоки, то Північна, Південна Корея і Японія знаходяться в найбільш вразливому становищі. Вони будуть оточені ворогами. Да, і ті, якщо трапиться глобальний військовий конфлікт між цими блоками, ці країни швидше за все не зможуть стояти. Вони в оточенні. Вони в гіршому становищі, ніж Україна, з точки зору е, військової географії, військової геополітики сьогодні знаходиться.
Ну, ми вразливі, вони так і кажуть, розумієте, але кажуть, що є США, і от ми, от лідер Японії каже, ми разом із США будемо ухвалювати певні наслідкові рішення, якщо да, буде зброя постачатися від К Н Д Р до Росії.
Ну, ми, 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 ми можемо, дивіться, з одного боку так, з іншого боку ми можемо згадати, що такі ж самі надії мали проамериканські лідери В'єтнаму, Афганістану, Кореї ті ж самої. Не, не все в США завжди вдається зробити в світі.
Угу.
І в багатьох, багатьох місцях Сполучених Штатів Америки, хоча це найпотужніша країна, прекрасно розвита країна, я вважаю, що дійсно це номер один країна сьогодні в сьогоднішньому світі, але їй часто доводилося і відступати, і внести дуже болючі поразки в геополітичних протистояннях. Все непросто.
Угу.
Що стосується е, Північної Кореї, Кім Чен Ина в Росії, дивіться, до чого санкції стосовно Росії глобальні призвели до того, що кілька країн традиційних ізгоїв, можемо їх так назвати, там, не знаю, Іран чи Північна Корея, перетворилися фактично в офшорні зони для торгівлі в цьому, в цьому світі, який не приєднався до санкцій, умовно кажучи, в клубі БРІКС.
Угу. Угу. Угу.
Це офшори стали глобальні, через які Росія торгує з Китаєм, наприклад.
Чи Росія торгує з Саудівською Аравією, чи ще з кимось. Тобто торгують дуже специфічними речами. Білими речами чи сірими речами торгують через Туреччину, через Китай, там, не знаю, через Гонконг. А от чорними речами торгують через ці офшорні зони традиційних країн-ізгоїв. Тому нам розказують про шахеди, які складаються насправді на вісімдесят відсотків з комплектуючих інших країн. І не тільки західних. Тобто тому нам розказують про корейські боєприпаси, які можуть бути зовсім не корейськими за своїм походженням, а інших країн, просто яким Радянський Союз у свій час допомагав. Це офшорні зони. Більше того, намагання повністю ізолювати Росію е, призвело до того, що, е, е, умовно кажучи, саме поняття санкцій і країни-ізгоїв, воно, воно деградувало. Воно деградувало, тому що створився величезний, під вагою Росії сформувався величезний глобальний блок, який сьогодні перестав розглядати чи реалізовувати реально санкції. І не тільки стосовно Росії, але й стосовно там Ірану, Білорусі чи Північної Кореї. Світ змінився. Настільки, настільки був великий замах, світ змінився. І Захід це чудово розуміє, саме тому немає передачі російських активів, наприклад, фінансових в Україні, чи немає міжнародного трибуналу, тому що Захід розуміє, що якщо він піде на ці кроки, висока вірогідність того, що буде, постраждає і глобальна фінансова доларова система.